Добрий ранок, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємось зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Сьогодні ми з вами повторимо перший та другий куплет пісеньки «Мамине сонечко». І заспіваємо та покажемо їй, як ми її любимо сильно-сильно, да, дуже? І як нас любить наша матуся. Давайте зі мною усю пісеньку разом заспіваємо під музику. Готові? Почали. Мама мене лагідно називає сонечком, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня. Моя мама квіточка, а я її сонечко, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня, мамине сонечко, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня. Молодці, мої хороші. До побачення!